Тобі варто добряче подумати, як ти загнав себе у таку сраку.
Ви знаєте, я не те щоб уважно стежу за планами видавництв стосовно випуску новинок. Тому часто поява нової книги виявляється цілковитою несподіванкою і Sweet Jesus, що це була за несподіванка?
Адреналін переповнює мої синапси!
Та... рік тому. Брендон Сандерсон. Трилогія З-імли-народжені, книга перша «Остання імперія», яка тепер по-новому також називається «З-імли-народжені», ну, щось таке. Тисячу років існує Остання імперія. Тисячу років світом править безсмертний тиран, пан Всевладар. Світом, де сонце багряно-червоне, із неба сипле попіл, а з настанням ночі приходить імла, яку простий люд вважає живою. Суспільство глибоко розділене на привілейоване дворянство і безправних ска, більшість з яких животіють мов раби. Кажуть, що дворяни – це нащадки тих, хто підтримував пана Всевладаря в перші роки його правління, і кого, окрім земель і титулів, він обдарував ще й силою аломантії. Аломантія, магія цього світу, дає надприродні здібності після заковтування і так званого підпалювання певних типів металів. Основних металів вісім, і більшість аломантів, також званих імлистими, має змогу користуватися силою лише одного з восьми. Однак в рідкісних випадках з'являються ті, кому доступна сила усіх металів. Таких потужних аломантів називають з-імли-народженими. Сюжет книги розгортається навколо Вен, шістнадцятирічної дівчини з Каа з вулиці. Потрапивши до ватаги злодіїв-експертів, очолюваних харизматичним земленародженим на ім'я Келсьє, Вен стає частиною команди, яка прагне повалити тисячолітнє правління пана Всевладаря. «Убити пана Всевладаря?» – подумала Вен. Пан Всевладар був стихійною силою, як вітер чи імла. Такі речі не можна вбити, вони насправді не живуть, вони просто є. Я зв'язалася з божевільним, подумала Вен. Кілька слів про Вен. Головну героїню звати Він. Вен. Але в українському перекладі вона Вен, що є цілком зрозумілою і доцільною заміною. Так, ну, Вен – це душа і серце книги. На початку твору вона схожа на маленьке звірятко, яке завжди напоготові. Тривожність – це найбільш знакова її характеристика. Постійна боротьба за виживання, злидні і брат-аб'юзер залишили глибокі шрами на психіці Вен. Через це її настороженість і недовіра майже граничать з параноєю.
Але не думайте, що Сандерсон буде вас грузити усякою достоєвськіщиною. Сцени з Вен часто дуже милі і дуже приємно спостерігати, як вона поступово змінюється, опановує силу, віднаходить свою жіночність, знайомиться з поняттями довіри і дружби. І все ще при цьому залишається настороженою дівчиною з вулиці, що проявляється в винахідливості, у вмінні швидко адаптуватись і навіть в її стилі бою. Вен б'ється стрімко, відчайдушно, інколи навіть брудно, а тому ефективно, користуючись кожною можливістю, що дасть хоч крихту переваги. Спочатку наміри Вен доволі меркантильні, вона знає, що Келсьє володіє силою і прагне розкрити ці секрети, але з часом її мотивація змінюється. Ватага повстанців допомагає їй зрозуміти, що справжнє життя – це значно більше, ніж просто перетерпіти черговий день. Кілька слів про Келсьє. Келсьє – харизматичний лідер повстанців і вчитель Вен. Це запальний, відчайдушний, безжальний до ворогів, цілковито відданий своїй справі оптиміст. Келсьє – уособлення надії і непокори. Практично в кожній сцені, де він присутній, він домінує. Практично в кожній сцені, де він присутній, він усміхається. Поміщик завмер, коли один з робітників ураз підвів голову і зустрівся з ним поглядом. В очах чоловіка палахнула іскра, ба ні, ціле вогнище непокори. Трестінг ніколи ще не бачив такого виразу на обличчі Ска. Він мимоволі відступив назад, відчуваючи, як по спині бігають мурашки, тим часом як дивний Ска, випроставшись, дивився йому просто в очі. І усміхався. Його також переслідує минуле, зрада і біль, а в душі він бореться з почуттям провини та гніву. Незважаючи на це, Келсьє здатний надихати і вести своїх послідовників до перемоги всупереч, здавалося б, непереборним обставинам. Прийнявши Вен до ватаги повстанців і ставши для неї вчителем, він не лише стимулює розвиток талантів дівчини, між ними формуються щось наче стосунки батька й доньки. Як читачі, ми пізнаємо світ земли народжених очима Вен, однак нашим провідником в цей світ, в його магію, є якраз таки Келсьє. Аломантія. Аломантія не лише одна з найцікавіших магічних систем, а й одна з найбільш продуманих, з чіткими правилами, логікою, обмеженнями і своєю ціною. Келсьє обернувся і знову ступив на карниз, а тоді стрибнув із даху. Імла завирувала довкола нього. Він підпалив сталь, другий із основних аломантичних металів.
Довкола Келсьє з'явилася сітка світляних блакитних променів, які міг бачити лише він. Кожна лінія виходила з його грудей і вела до металевих предметів поблизу. Сандерсон доклав неабияких зусиль, щоб ви, як читач, мали повне розуміння, що і як працює. І просуваючись по тексту, ви будете мати таке розуміння. Тож коли, наприклад, персонажі зайдуть в темне приміщення, у вас виникатиме думка «ну, підпалюйте олово». Тоді ви прочитаєте «вони підпалили олово і мідь». І ви такі «ах, ну, звичайно ж, звичайно ж, треба ще й мідь». На початку книги ми маємо Вен, яка вміє впливати на почуття людей. Вона, в силу свого низького соціального положення, нічого не знає про аломантію. Вона не знає, що спалює метал, а разом з нею не знає і читач. Поступове введення аломантії не перевантажує нас інформацією і додає відчуття подиву кожного разу, коли відкривається щось нове. Кожного разу, коли Сандерсон показує ще один спосіб, як можна обіграти вже знайомі нам правила. Чи знаєте ви, що в початковому задумі Сандерсона усі аломанти були з імли народженими і використовували силу усіх металів? Але Сандерсон намагався втілити в творі ідею фільму пограбування на зразок одинадцяти друзів Оушена чи Місії неможливої, а тому потребував команди високоефективних спеціалістів. Так з'явились імлисті, люди, що можуть реалізувати лише якусь одну з аломантичних сил, і у випадку команди Келсьє роблять це з біса добре. Чи знаєте ви, що поганці? Ну що ж, у нас усіх є свої топи лиходіїв. Чи достойний пан Всевладар бути в прем'єр-лізі? Мабуть, що ні. Він, звичайно ж, легітимний фінальний бос, найстрашніший і найгірший.
Найгірше ще попереду, синку.
І його історія наче й цікава, зокрема моменти з наступних книг, але якось мене особисто він ніколи особливо не проймав. Та й, мабуть, не один я такий, адже на весь інтернет набереться лише зо п'ять картинок пана Всевладаря. Однак оці потвори... Хух. Келсьє, озвала його Вен, і ватажок затримався. Він обернувся і поглянув на неї. У палаці інквізитори. Їй було важко висловити те, що вона хотіла сказати. Ми не такі вже й непереможні, чи не так? Ні, Вен, тихо відповів він. Аж ніяк. Вперше я прочитав «Земли народжених» вже досить багацько років тому. І з часом, як це завжди буває, багато деталей призабулись, але точно не сталеві інквізитори. Ці незрозумілі, оповиті таємницею чудовиська з металевими штирями, забитими в очі, кровожерними посмішками і обсидіановими сокирами є чи не найбільш пам'ятним образом усієї трилогії. Ну і ще Вен з гігантським мечем. Стиль.
Стиль Сандерсона часто називають найслабшим місцем в його книгах. Його проза пряма і безпосередня, з акцентом на розвиток подій. Він схильний використовувати просту повсякденну мову, уникаючи надто складного літературного стилю. В одній зі своїх лекцій він навіть називає свій стиль радше ремісничим, аніж митецьким. Мало метафор, мало описів, і загалом такий стиль добре служить стрімкому розвитку подій. Він доволі кіношний, наче ви намагаєтесь переповісти побачений фільм. Як читач можу сказати, що тут вже питання смаку, і в цьому я вважаю себе доволі всеїдним, так що мені, наприклад, заходять як велеречива мальовнича проза Толкіна, так і безцеремонна, дистильована прямолінійність Сандерсона. Однак мінус в тому, що атмосфера світу сприймається радше на інтелектуальному рівні, аніж на емоційному. Тобто я знаю, як виглядає цей світ, але часто не відчуваю цього світу. Можна в підсумку все звести до ефективності. Чи ефективний такий стиль для цієї історії, для цієї книги? І моя відповідь буде так. Сандерланч. Крутому автору його персональне круте слово. Утворене, як ви, мабуть, здогадались, з його прізвища плюс англійського avalanche – лавина. Цим терміном фанати Сандерсона характеризують ті тонни чистої кльовості, які зазвичай звалюються на читача в кінці його книг. Коли сюжет карколомно несеться вперед, ви, тремтячими пальцями впиваючись в обкладинку, стрімко зводитесь на ноги, ваші зіниці розширені від високооктанового екшену, ваш подих сковує захват, і ви радієте, що ваш дезодорант зберігає відчуття свіжості сорок вісім годин.
Йой.
Раптові сюжетні повороти, частини пазлу складаються в більшу частину, маловажливі моменти раптом обертаються у вкрай важливі. Додайте сюди простоту стилю і можете розраховувати, що оточуючі будуть дивуватись. Як, ти вже на середині книги? Як, ти вже прочитав? А книга то не маленька, майже сімсот сторінок. Тож плануйте своє читання відповідно, аби не виявилось, що вже шоста ранку, а ви провели за книгою всю ніч. Переклад. Що ж, Сандерсонівські архіви Бури Світла випускає ка ес де. Випускає повільно, випускає якось незацікавлено. Видали перший том, років через п'ятсот видали другий, але вже з обкладинкою в новому стилі. Перевипустили перший том в новому стилі. Звісно ж, ка ес де дав нам український переклад Дюни, Відьмака, Фундації, і Кінга штампують так, що тільки й встигає за ними. Так що запас респекту в них є, але все ж я радію, що Земли народжених видає не ка ес де. А тримаючи в руках шикарний екземпляр від Nebo BookClub, я навіть не знаю, чи можна бажати кращого. Ні, серйозно, от я переглядаю обкладинки інших видань з усього світу, український варіант, якщо і не перше місце, так точно в першій трійці.
Бувши розумний, хотівши, сказав Страшко, роблячи діло від хотіння. Бувши завжди так роблячи, погодився Келсьє. Завжди хотівши, маючи не мавши, з усмішкою додав Гем, боячись розумним не бувши. Бриз розпачливо глянув на Доксона. Здається, любий друже, наші товариші остаточно зсунулися з глузду.
Друга частина З-імли-народжених. Ілюстрації готові, завершуємо переклад.
Дайте, дайте, дайте!
Ну що ж, це хороша книга, щоб почати свою мандрівку в світ фентезі. Хороша книга, щоб доповнити нею свою мандрівку в світі фентезі. Та й загалом захоплива історія, яка недаремно стала сучасною класикою в цьому жанрі. А наразі в мене все, тобто, бувши все наразі маючи, роблячи якось і колись почувши.